З воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Можна почути таке питання, чому християни, які нібито все роблять правильно, виконують все належне, регулярно приступають до сповіді і причастя святих Христових тайн тіла і крові, але ж згодом вони стають чомусь теплохолодними і навіть в деякому плані байдужими до своєї віри, не до кінця здатними захищати і оберігати свою віру. І буває напроти, що люди, які прийшли від своїх багатьох гріхів до Бога, щиро посповідавшись, одного разу причастившись, і вони сповідують Христа не лише устами, а усім своїм серцем, що Христос для них це все. І якраз саме на таке питання ми сьогодні отримаємо таку глибоку відповідь. Це притча про запрошених на весілля. Початок цієї притчі для нас відносно є легко зрозумілим. Звісно, що не може не викликати у нас здивування те, що Господь запрошує на цю подію усіх підряд, усіх без виключення. Запрошує не тільки тих, хто вірний йому, а навіть хто й не вірний йому, не тільки тих, хто шукає зустрічі з ним, але не бажає її. Це не шокує нас, тому що ми всі добре розуміємо, що милосердя Боже, тобто любов Божа, вона не знає меж. І самою головною метою Бога є те, щоб усі спаслися і прийшли в пізнання істини, як каже апостол. І ось уявимо собі весільний стіл, накритий вишуканими стравами, зал заповнений різними людьми. І ці люди, вони прекрасно розуміють, що вони тут знаходяться на цьому елітному бенкеті, грандіозному торжестві, не за якісь свої особливі заслуги чи якісь права, а просто так, не за якесь високе соціальне становище чи за якийсь свій блискучий талант чи за якісь досягнення в якійсь відповідній галузі. Всі знаходяться просто так. Причина цього – це любов і щедрість господаря. І ось серед них є ті, котрі одягнуті в весільні наряди, а є, котрі не мають такого одягу. І саме до останніх, які не мають відповідного одягу до цієї надзвичайної події, адресовані слова господаря: «Візьміть його і вкиньте у тьму безпросвітню, де буде плач і скрегіт зубів, бо багато званих та мало вибраних». І ось нас дивує оце таке, скажімо, жорстоке, безжалісне рішення. Що це <clears throat> мається на увазі, про які говориться одежі, котрі обов'язково потрібно одягнутися, щоб не лишити себе благодаті Божої. Але ж ми добре знаємо, що Бог є, це Він є любов і лагідність. І ніде в цій притчі не згадується про те, що ті, котрі знаходилися на цьому застіллі, були одягнуті в брудну робочу спецівку чи модні джинси з диркою на колінах, чи в шортах і футболці. Можливо, напроти, вони нарядилися як до урочистої події, одягли найкращий костюм для даної ситуації. Хіба тут справа йде в одязі? Хіба зовнішній вигляд є тою єдиною перепусткою для Царства Божого? Аж ні, тому що ми прекрасно знаємо, що Господь обіцяє, що в Царство Боже першими хто війде? Першими увійдуть блудниці і грішники, ті самі, котрі відчули себе до кінця, по-справжньому відчули недостойними Божої ласки, котрі щиро покаялися в своїх гріхах і виправили своє життя. І ось святитель Ігнатій Брянчанинов попереджає про духовну небезпеку. Він каже, що кожен християнин і кожен інок повинен остерігатися найбільше за усе, остерігатися плотської і душевної ревності, яка з зовнішньої сторони виглядає нібито благочестиво.
а по суті своєї є безрозсудлива і душезгубна. Такого характеру ревність прославляють, рахують, що це ревність по Богу, по вірі, по правді, не розуміючи того, що джерелом цієї ревності є гордість і зухвалість. І далі він продовжує: якщо ти хочеш бути дійсно вірним і ревним сином Церкви Христової, то ти намагайся виконувати євангельські заповіді стосовно до ближнього. Не дерзни, каже святитель, нікого з ближніх викривати чи критикувати його, не дерзни повчати його, не дерзни осуджувати і докоряти йому, тому що це все є результат не віри, а прихованого в тобі зла, тої нерозсудливої ревності, за якою завжди стоять гордість і зухвалість. Крапка. Преподобного Пімена Великого запитали, що таке є віра. І Великий відповідає: віра полягає в тому, щоб завжди перебувати в смиренні і творити любов. І ось преподобний Ісаак Сирійський каже досить для нас важливу пораду. Той, ким оволоділа плотська і душевна ревність, ця людина недугує великим недугом. Якщо ти хочеш, недугом душі, якщо ти хочеш улікувати немічних, то ти запам'ятай, що хворі більш за все мають потребу в догляді за ними, а не в жорстких звинуваченнях. І таким чином ти не допомагаєш іншим, а самого себе піддаєш тяжкій і мучительній хворобі, яка є ознакою не твоєї поміркованості чи розсудливості, а є вірною ознакою бідності духовного розуму і цілковитої нікчемності. Початок мудрості від Бога – це тишість і лагідність, які властиві великодушній і міцній душі. І далі в іншому місці він продовжує цю для нас корисну настанову, каже: не возненавидь грішного, ким він не був, цар чи раб.
Тому що ми усі грішні, а краще пролий за нього сльози. Не возненавидь грішного, а гріх його. Якщо ти хочеш заради Христа подвизатися проти грішного, то ти подвизайся проти гріха його і помолись за нього, і тоді ти будеш подібен Христу. І от знову святитель Ігнатій Брянчанинов каже: велике лихо зазналість, велике лихо відкидання смирення, велике лихо улаштування і стан душі, яка самовласно визнає себе достойною і маючи право інших викривати, повчати і докоряти. Якщо доведеться тобі комусь відповісти на якесь запитання, то ти відповідай, як нічого не знаючи, як слід. Тому що один тільки Бог може знати правду до кінця. Або в крайній мірі відповідай з великою обережністю і скромністю, щоб не поранити свою душу марнославством, гордістю і зазналістю, і не поранити ближнього необережним, жорстким і безрозсудливим словом. І от справжня ревність, яка достойна уваги і похвали, вона завжди безжалісна до себе, а до інших вона завжди милостива і лагідна. І далі преподобний, верніше святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що наслідки оцієї нікчемної ревності — це коли людина робить, не хоче відстояти свою якусь позицію, от опонент не погоджується з ним, тобто не поділяє його думку, залишається при своїй думці, то, звісно, реакція, каже святитель, це пам'ятозлобство, нарікання, непривітність, образа, гнів. А коли співрозмовники погоджуються з такою людиною, то тоді серце такої людини огортає горде самодоволення, зухвалість і зарозумілість. І це робить таку людину чужою для Бога, а навіть і ворогом Божим. Крапка. І от наостанок дійсно, про які одежі йдеться мова. Апостол Павел каже, що цією одежею є сам Христос. І ось він чітко виділяє оці риси Христа, цієї одежі духовної. Він каже: отож, браття, як вибрані Божі, святі і улюблені, вдягніться в милосердя, в благість, в лагідність, довготерпіння, смиренномудрість, поступаючись один одному, прощаючи один одному взаємно, як простив і вас Христос, так і ви. А більш за все вдягніться в любов, яка є сукупність досконалості, і хай Божий мир запанує в серцях ваших, до якого ви всі покликані. І все те, що ви робите, робіть від душі, як для самого Бога, а не як для людей. Амінь.